Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео ми розберемо оновлення, яке чекає на нас вже завтра, третього лютого. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Завтра почнеться святкування до сотого дня гри. Як нам обіцяють, буде багато івентів та подарунків. Завтра також мають добавитись нові костюми. Єдине, невідомо, чи будуть вони давати якийсь буст. І нарешті завтра ми зможемо отримати тікети на повторення синтезу валькірій, дісірів та компаньйонів. Тобто, якщо у вас є невдала спроба об'єднати, ви зможете її повторити. Тепер перейдемось по івентах. Спочатку івенти до сотого дня гри. Перший — це є звичайний чекін. Тут ми отримуємо ресурси, а також на п'ятий день отримаємо тікет для повторного синтезу Дісіра, а на сьомий день для компаньйона. Як видно, на шостий день отримаємо костюм Points. Думаю, як і на зимове оновлення, частина костюмів буде за ось ці поінти. Наступний івент на повторювання завдання, кланову активність, входи та крафт у грі. З цікавого, ми тут отримаємо камінь безпечного зачарування. Це не означає, що зачарування пройде успішно, лише що предмет не зламається. Отримаємо безпечне зачарування на спорядження, на аксесуари, а також на зброю. І в честь свята нам прийде ось такий подарунок. Тут буде епічний компаньйон та інші потрібні ресурси. Надіюсь, у компаньйона буде колекція в альбомах, що додасть нам трохи сили. Наступний івент. У нас з'явиться чекін на шістдесят днів. Кожного дня будемо забирати ресурс і за нього крафтити виклики на компаньйона. Виглядає цікаво, подивимось, чи з тих викликів щось нам випаде. Також наступний тиждень у нас буде п'ятдесятивідсоткова знижка на те, щоб замінити компаньйона, Дісіра або Валькірію. І останні івенти залишаються такі, як і минулого тижня. Перший на повторювання завдання, щоденні місії та вбивство унікальних монстрів. Фармимо синю нитку, Галарс Бейдж, а також червону сталь. І на вбивство монстрів у Валькірії, Хаосі та Фолькванзі. Нагороди такі ж самі, єдине, що за всі завдання ми отримаємо ще один костюм Points. А також за виконання десяти щоденних місій отримаємо ті ж самі бонуси, що й минулого тижня. Ось такі новини на нас чекають. Хто хоче мене підтримати, переходьте за посиланням та закидайте зернятка. А ми зустрінемось у наступних роликах.